Отже, тридцять третя річниця української незалежності – найбільше державне свято, яке вже третій рік поспіль ми відзначаємо в умовах повномасштабної війни. І загалом десять як свою незалежність ми виборюємо зі зброєю в руках, вибиваючи зі своєї землі російського окупанта. Цей день – це чергове нагадування про важливість боротьби за свободу та суверенітет України. Напередодні монумент Батьківщини матері вже традиційно підсвітили кольорами українського прапора. А сьогодні від самого ранку майже по всіх куточках нашої країни відбудуться урочистості. Зокрема, у Києві заплановані гала-концерти у Національній опері з прем'єрами балетів та опер, різноманітні художні та фотовиставки. Всі масові заходи з міркувань безпеки скасовані. Прихильність росіян до символічних дат всім відома, тож і сьогодні просимо усіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги і у разі можливих загроз перебувати у безпечному місці. Світовий ланцюг української єдності. Усіх українців, які перебувають за кордоном, а також тих, хто підтримує свободу і незалежність нашої країни сьогодні, о дев'ятнадцятій нуль нуль закликають вийти на центральні вулиці міст по всьому світу, щоб утворити живі ланцюги єдності. Така акція символізує єдність українського народу та підтримку світової спільноти. Її проводять уже третій рік поспіль за участі Міністерства закордонних справ України та Мінкульту. Головна мета заходу – привернути увагу світової спільноти до України, згуртувати українців, які перебувають за межами країни, і підтримати нашу державу у боротьбі за свободу та незалежність. Для участі у всесвітній акції потрібно лише перейти на сайт, знайти на мапі своє місто і відмітити точку на центральній вулиці, де плануєте стояти. Ну, на цьому у мене поки що все. Триває спецефір від команди Т С Н та «Сніданок один плюс один» у марафоні «Єдині новини». Зараз переносимось до Витачева, де працюють Валентина Хомайка, Свят Гринчук та Олександр Попов. Друзі, вітаю вас. Не можу ще раз відзначити, наскільки прекрасний у вас фон, який створила наша Україна, ця чарівна природа. Вам слово.
Дякую тобі, Нато. Так, заздри нам потрохи. І будемо чекати від тебе наступних інформаційних випусків. Ну, а я скажу, що ми продовжуємо ефір з Витачева на Київщині. День Незалежності, День Незалежності – свято всіх українців. Всі українці – це велика родина. А що робить українська велика родина, коли свято збирається за великим святковим столом?
За столом.
І такий от символічний святковий стіл ми сьогодні теж думаємо підготувати.
Давайте будемо проходити до нього, почнемо вам відкривати нові локації, нові місця, де ми будемо сьогодні з вами спілкуватися.
І зовсім недавно Загорний Foundation разом з Їжа культури провели дослідження, де з'ясувалося, що День Незалежності – це головне свято року лише у кожного одинадцятого українця. Але якщо взагалі взяти ось цей список важливих свят, то на першому місці це Різдво і День народження. Так вирішило двадцять відсотків українців. Далі вже за градацією відбувається Новий рік і Великдень. І лише на шостому місці знаходиться День Незалежності.
Лише третина опитаних готують особливі страви саме на День Незалежності. Серед них більшість назвали головною стравою їжею шашлик. Шашлик двадцять два цілих п'ять десятих відсотка, тобто кожен п'ятий на другому і третьому місці серед найпоширеніших страв на двадцять четверте серпня. Це вже легше. Вареники та борщ. Прихильниками цих страв майже по шістнадцять відсотків.
Так, Україні дуже потрібен свій такий гастрономічний символ Дня Незалежності. Саме про це ми говоримо багато останнім часом і будемо сьогодні про це говорити, бо будемо формувати нашу таку гастрономічну традицію і культуру. Сьогодні тут будемо випікати пиріг незалежності, бо саме він може стати і вже стає ось цим символом Дня Незалежності, тим символом, який об'єднує спочатку всю родину, а потім і всю країну. Так стверджує і Олена Брайченко, дослідниця гастрономічної культури нашої країни. Але чому саме пиріг і яким він має бути? Давайте про це дізнаємося трішки більше.
Головне при приготуванні пирога, звичайно, що начинка. Це е, найтонкіший момент, що начинка може випадати, вона може вибухати.
Шеф-кухар Євген Клопотенко готує пироги на кухні свого ресторану. Один із динею та м'ятою.
Я просто одного, одного дня відкрив холодильник, в мене була диня і м'ята. І я подумав: о, вау, це ж круто.
Другий з вишнями та маком. Євген зізнається, улюбленого рецепту цієї страви у нього немає.
Я така людина, що обожнюю експериментувати. В цьому сезоні люблю пиріг з динею і м'ятою, а також зробив з кавуном, але воно таке потекло. А ще я вчора зробив зі сливами. Вау! Сливи з е, горіхами. Це прям не то, що вау, це просто вау-вау-вау.
Євген – один із тих, хто хоче зробити пиріг кулінарним символом Дня Незалежності. Ідею запропонувала дослідниця гастрономічної культури країни Олена Брайченко, щоб державне свято ще більше об'єднало українців.
Коли я скажу вам зараз Новий рік, відразу ви можете почути, як пахнуть мандарини, як відкривається шампанське, або я скажу Різдво, і ви там відразу у вас асоціація, що це кутя. Але коли я кажу День Незалежності, які страви у вас асоціюються з цим святом? Ці спільні візуальні гастрономічні образи дуже важливі. Це дозволяє у дуже такий простий буденний спосіб відчути свою приналежність до значно більшої